Ви дивитесь новини на каналі ОТБ. У студії для вас працюють Ірина Гнатюк та сурдоперекладач Моніка Соробей. Доброго вечора. Ми розкажемо про події, що привернули увагу наших кореспондентів. 110 мільйонів гривень на ліквідацію наслідків вибухів у Балаклії. Таку суму направлять на те, щоб відновити зруйновані та пошкоджені будинки місцевих мешканців, а також об'єкти соціальної сфери та інфраструктури. 29 березня Кабмін ухвалив розпорядження про надання коштів на ліквідацію наслідків надзвичайної ситуації, що склалась у Балаклії. Тож на сьогоднішній позачерговій сесії депутати обласної ради одноголосно проголосували за ухвалення 100 мільйонів гривень із резервного фонду держбюджету. Також було прийнято рішення надати ще 10 мільйонів з резервного фонду обласного бюджету. Як повідомив перший віце-губернатор Харківщини Марк Бекер, усього від вибухів снарядів постраждали майже 4 сотні будівель, причому майже 350 з них – це житлові будинки.
Из которых 117 домов многоквартирных и 222 дома частных. Надо сразу отметить, что два дома частных вообще не поддаются никакому ремонту, они разрушены были полностью, три частично. К сожалению, на сегодняшний день была отмечена та же комиссия, которая уже там работает, что 13 домов, в которых проживает 91 семья, это 176 человек, также не поддаются ремонту и должны быть отселены эти люди в ближайшее время.
У Балаклії тривають відновлювальні роботи. Почались з мікрорайону «Нафтовик» та військового містечка, адже ці частини міста перебувають усього у кілометрі від складу боєприпасів та від вибуху постраждали найбільше. У першу чергу відбудовують житлові багатоповерхівки, школи та дитячі садочки.
Тиждень після вибуху у Балаклії підраховують збитки. Постраждали 117 багатоповерхівок та 228 будинків у приватному секторі, а також дві школи та два дитсадка. Серед пошкоджень – дахи, які позривало ударною хвилею, вибиті вікна та двері. Владники заявляють, що нині опалення, електро- та газопостачання у цих будівлях відновлено, а наразі тривають ремонтні роботи. Ще з понеділка почали замінювати вікна та перекривати дахи.
По оценке, у нас сейчас разворачиваются в основном строительные работы. Еще раз сказал, в первую очередь это кровли и окна. Значит, все окна должны быть восстановлены до 15 апреля. В первую очередь мы восстанавливаем социальную сферу, потому что каникулы заканчиваются. Сейчас мы подъедем к школе, увидим. У нас повреждены две школы, которые мы должны до понедельника полностью закончить с окнами, поврежденными кровлями.
Сделать генеральную уборку.
Балаклійська загальноосвітня школа номер 6 чи не найбільше постраждала від вибухів боєприпасів. У будівлі жодного цілого вікна. Крім того, пошкоджені меблі та інвентар, розбитий шкільний стадіон. Місцеві владники переконані, школярі після канікул зможуть вчасно сісти за парти, та вчителі налаштовані не так оптимістично.
Пока, конечно, еще нет. Пока только работы ведутся на третьем этаже, еще второй и первый этаж.
Мешканці Балаклії розповідають, що своїми силами лише прибираються. Кошти ж на будматеріали та робітників надає місцева влада, а ремонтувати потрібно таки багато.
Крыша, окна, двери, ну и, соответственно, в квартирах мебель, потолки, лопаются стены, полы. Отапливается, свет у нас не было его 2 дня, свет у нас есть, отопление подключили, газ подключается постепенно.
Проте є з боку балаклійців і нарікання. Будинок, у якому мешкає Валентина, від вибуху перекосило, усі двері винесло вибуховою хвилею. Аби вберегти квартири від крадіїв, довелось прибити двері цвяхами. Ремонт же в оселі Валентини ще не розпочався, не вистачило будівельних матеріалів. Жінка скаржиться, доводиться шукати прихисток на ніч самостійно, адже тимчасових помешкань не організували.
Вот так, представляете, мы же не можем здесь ночевать. Мы же ходим по поселку, вешаемся, где переночевать. Потому что кто-то должен меня утром разбить эти гвозди, чтобы я вышла, вечером меня забить на ночевку. И в случае опять взрывы я буду прыгать со второго этажа. Крышу сняли 2 дня назад. На наш дом не хватило дерева. Неужели у нас в Украине только в Балаклее одно лесничество? Не хватило дерева, крыши там уже текут. Полностью нам отключили, сейчас мы отключили электроэнергию, потому что текут крыши.
Ще складніша ситуація із тими балаклійцями, чиї будинки не підлягають ремонту. Людям обіцяють надати нове житло чи виплатити компенсацію.
У кого нет дома, ми знаємо всі ці сім'ї. Ми їх предложили варіант, якщо в них немає рідних, близьких, де жити, ми предложили варіант, що ми тимчасово надаємо їм і розселяємо їх усіх. І безпосередньо мерія займається з їхніми побажаннями. Ми вивчаємо, що вони хочуть на сьогоднішній день. Деякі хочуть, щоб відбудували їм будинок на місці, деякі соглашаються на компенсацію грошову, вони куплять собі на вторинному ринку житло.
Паралельно з відбудовою осель проходить пошук та розмінування снарядів. Роботи тривають у Балаклії та сусідніх селах. Вулиці вже очистили від уламків. Про вибухи нагадують лише глибокі ями. А от на полях роботи продовжуються. Щоб розпочалася посівна, сапери намагаються прибрати снаряди якомога швидше.
На сьогоднішній день нашими підрозділами вже піднята і передана представникам Збройних сил для подальшого знищення 2448 вибухонебезпечних предметів. Роботи зараз проводяться на прилеглих до міста Балаклія і до населених пунктів, які входять в 10-кілометрову зону. Тобто люди працюють в полях.
Скільки триватимуть відновлювальні роботи, наразі невідомо. Називаються строки від кількох тижнів до кількох місяців. Але найважче буде повернути спокій населенню. Людмила Грубнік, Євген Карпенко. Новини сьогодення.
Завтра, 1 квітня, відбудеться пробне зовнішнє незалежне оцінювання з української мови і літератури. Пробне ЗНО з інших предметів відбудеться 8 квітня. Цьогоріч для учасників пробного тестування діятиме спеціальний онлайновий сервіс, з допомогою якого можна визначити результат. Сервіс буде доступний з 1 квітня на сайті Українського центру оцінювання якості освіти та в особистих кабінетах учасників пробного ЗНО, створених на сайтах регіональних центрів. Ознайомитися із результатами пробного ЗНО та завантажити картку учасника з української мови і літератури можна буде 8 квітня, з інших навчальних предметів 14 квітня. Результати проходження пробного тестування зможуть отримати лише ті особи, які внесуть свої відповіді до сервісу визначення результатів. Ну і Балаклія готова до пробного ЗНО. Заклади, у яких планувалося провести тестування, не входили до зони ураження і не постраждали від вибухів. Піротехнічні служби перевірили усі шляхи, що ведуть до освітніх установ та прилеглі території. До того ж, сапери служби надзвичайних ситуацій на цей час вже розмінували вулиці в усій Балаклії. Як запевняє місцева влада, небезпеки для життя і здоров'я школярів немає.
1 числа ми повністю готові провести пробне ЗНО. Два заклади – це школа номер 1 і Балаклійське НВК до пробного ЗНО готові. Додатково ми вчора ще пройшли піротехнічні служби по маршруту біля цих шкіл, обстежили, ми готові.
Чоловіку, який у 2014 році штурмував Харківську обладміністрацію, присудили 5 років неволі. На вимогу прокуратури Київський райсуд Харкова визнав винним 28-річного харків'янина, учасника масових заворушень на початку квітня 2014 року. Зловмисник довго був у розшуку. Після того, як чоловік вийшов під заставу 3 роки тому, він почав переховуватися від органів слідства. Його оголосили у розшук, затримали злочинця у квітні 2015-го у Московському районі Харкова. Нині він під вартою. Нагадаємо, 6 та 7 квітня 2014 року перед будівлею Харківської обладміністрації відбулися мітинги, які переросли у масові заворушення. Тоді проросійські активісти захопили будівлю обладміністрації, звільнили адміністративну споруду та затримали зловмисників спецпідрозділи МВС України.
З 1 квітня українці зможуть отримувати безкоштовні ліки. Це стосується людей, які страждають на гіпертонію, цукровий діабет другого типу, а також тих, хто має бронхіальну астму. Ліки для цієї категорії хронічно хворих будуть безкоштовними. Їх можна буде отримати в аптеках за наявності рецепту від лікаря. На програму Мінохорони здоров'я виділено півмільярда гривень. Отримати безкоштовні ліки можна, якщо на руках є рецепт не на конкретні ліки, а на діючу речовину. При цьому видавати будуть найдешевший препарат вітчизняного виробництва. Якщо ж людина захоче придбати дорожчий засіб, вона може заплатити лише різницю у ціні з дешевшим аналогом. За інформацією віце-губернатора Харківщини Михайла Черняка, з 1 квітня безкоштовні ліки за рецептами для трьох категорій хворих можна буде отримати у 35 аптеках комунальної власності. На область виділили субвенцію у 35 мільйонів гривень на цей рік. Що стосується приватних аптек, поки вони до програми не долучилися. За словами Михайла Черняка, інформацію про аптеки, де видають безкоштовні ліки, пацієнт зможе дізнатися у лікаря, який буде виписувати рецепт на необхідний медикамент.
Коммунальное предприятие «Областной аптечный склад» готово сегодня отпускать по реимбурсации, по бесплатным рецептам уже необходимые медикаменты, которые утверждены в списке пациентам, которые в этом нуждаются, а уже после всей технической процедуры распределения средств будут выплачены деньги в рамках реимбурсации. Поэтому я сбоя никакого не вижу у нас в области, вопрос полностью контролируемый. Самое главное, что уже есть средства, остальное дело техники, но люди будут получать лекарства и дальнейшее общение с фармфирмами, которые представлены на рынке, через, имеется в виду, сети, и кто-то наверняка тоже откликнется на это предложение.
Отримати допомогу по народженню дитини відтепер можна онлайн, повідомляють у Мінсоцполітики України. Електронна послуга доступна через портал міністерства. Згодом її можна буде отримати на єдиному державному порталі адмінпослуг. Батьки через мережу інтернет можуть подавати документи у зручний для них час 24 години на добу, 7 днів на тиждень. За словами фахівців, такий електронний сервіс дозволить заощадити час, фінансові ресурси та максимально мінімізує ризики будь-яких зловживань або шахрайства. Також скоротилася й кількість документів. Тепер не вимагається копія свідоцтва про реєстрацію, адже шляхом запровадження електронної взаємодії між реєстрами Мінсоцполітики та Мін'юстом працівники територіальних управлінь соцзахисту можуть онлайн перевірити наявність відповідного свідоцтва у реєстрі актів громадянського стану. Якої якості газ надходить до кожного з населених пунктів області, скоро зможуть простежити жителі Харківщини, повідомили у «Харківгаз». Там розробили близько 130 маршрутів переміщення газу. За кожним із них паливо може постачатися із різними фізико-хімічними властивостями, говорять представники газової компанії.
Споживачі області отримують блакитне паливо від двох вітчизняних газовидобувних підприємств, а також реверсом із Європи. І протягом останнього часу теплотворна здатність газу у різних районах області коливалася від 8150 до 8900 кілокалорій на кубометр блакитного палива. Невдовзі інформація про спожиту енергію буде вказуватися в рахунках на газ, обіцяють у Харківгазі.
Практика оплаты объемов потребленного газа в единицах энергии уже давно применяется в Европе. Это позволяет европейским потребителям оплачивать не за объем, а за фактически полученное тепло, а также учитывать количество и качество газа при платежах. Для украинских потребителей такое станет возможно только при условии изменения правительством действующей системы расчетов за газ.
На південній магістралі курсуватиме іменний потяг Владислав Зубенко. Від завтра, 1 квітня, пасажирському потягу сполученням Харків-Чернівці категорії «Нічний експрес» буде присвоєно ім'я Героя України, Героя Небесної Сотні. 2013 року Владислав Зубенко із червоним дипломом закінчив Український державний університет залізничного транспорту і пішов працювати контролером на південній магістралі, розповіли у прес-центрі Південної залізниці. Владислав мав активну громадянську позицію, брав участь у патріотичних акціях протесту, був учасником Харківського Євромайдану. Він загинув від кулі снайпера у Києві під час Революції Гідності у 2014-му. Того ж року у листопаді Владиславу Зубенку посмертно присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» за громадянську мужність, патріотизм, героїчне відстоювання конституційних засад демократії, прав і свобод людини, самовіддане служіння українському народові і виявлені під час Революції Гідності. 2015 року Українська православна церква Київського патріархату посмертно нагородила Владислава Зубенка медаллю за жертовність і любов до України. На честь Владислава у Харкові названо вулицю. В Українському державному університеті залізничного транспорту у Харкові є пам'ятна дошка. Ім'я Героя Небесної Сотні, Героя України присвоєно і новій щойно відкритій лабораторії інформаційних систем та технологій в університеті, де навчався Владислав. Унікальний та поки що єдиний в Україні басейн для гідротерапії відкрили у Харківському інституті протезування. Проходити реабілітацію тут зможуть не лише воїни АТО, але й інші пацієнти, які прагнуть швидко повернутися до нормального життя. Кошти на басейн отримали від НАТО та Японії.
Єдиний в Україні. У Харківському інституті протезування відкрили гідротерапевтичний басейн для учасників АТО. Його лікувальні якості першим випробовує 20-річний Олександр із Кіровограду. Юнак був стрільцем-зенітником у складі 53-ї бригади. 9 місяців тому, захищаючи країну у зоні АТО, отримав серйозне поранення.
80-я мина прилетела, и осколки пролетели насквозь правую ногу и застряли в левой.
Тепер у хлопця замість однієї ноги протез, а інша пошкоджена. У новому басейні Олександр вільно може робити різні вправи, які допомагають відновити рухливість.
Приседать, движение ногами, руками под водой. Другие группы мышц качаются, и можно не беспокоиться за то, что там нога поломается или что-то еще. Можно полностью давать нагрузку на ноги и на руки.
Он быстрее вот это восстанавливает, потому что вот в связи с водой разгрузка вес тела вот, и сопротивление воде, они начинаются мышцы вот лучше работать, чем это вот просто сухое вот атмосфера спортзала. Сразу первые полчаса занятия почувствуешь, совсем нога по-другому вот реагирует.
Такі гідротерапевтичні процедури в інституті протезування наразі будуть проходити 9 військовослужбовців, та до них можуть приєднатися і інші пацієнти.
Це дійсно початок саме такої гідротерапії. Думаю, що через якийсь короткий час ми зможемо побачити перші результати того, як ті, хто користується цими послугами, мають можливість швидше, швидше повертатися до звичного життя.
Басейн для гідротерапії в Харківському інституті протезування встановили завдяки іноземним коштам від Японії та НАТО.
У 2020 році в Токіо відбудуться Паралімпійські ігри, і я сподіваюся, що деякі люди, які будуть проходити реабілітацію в цьому басейні, приєднаються до Паралімпіади і стануть переможцями. Ми будемо продовжувати співпрацювати, зокрема, у планах пряма підтримка пацієнтів. Зараз реабілітацію проходять двоє українських військовослужбовців в Португалії, декілька в Америці, в Естонії та інших країнах. Наступного місяця до Вашингтона відправиться ще один поранений боєць.
Торік за кордон на реабілітацію відправили 150 воїнів АТО. Цього року планують відправити близько 200. Також іноземці будуть допомагати українцям у забезпеченні необхідним медичним обладнанням та у підвищенні професійного рівня медиків. Ірина Клименко, Євген Карпенко. Новини сьогодення.
Сакури заквітнуть у Харкові. Алея із 80 дерев сакури з'явиться завдяки домовленості між мером Харкова Геннадієм Кернесом та заступником голови дипломатичної місії посольства Японії в Україні Мічіо Харада. Йдеться на сайті мерії.
Сакура символізує у всьому світі японські традиції. Вже завтра Мічіо Харада обере у парку Горького місце біля озера, де висадять дерева. 2017 рік оголошено роком Японії в Україні. Традиційно японці навесні збираються під квітучою сакурою, щоб відчути радість від приходу весни і відродження життя, сказав заступник голови дипмісії посольства Японії в Україні. Ми хочемо, додав він, щоб поява цих дерев символізувала розквіт відносин між державами. У свою чергу мер Харкова запропонував почати роботу з вибору міста в Японії для побратимських зв'язків із Харковом. Робота на рівні муніципалітетів, зазначив Геннадій Кернес, робить конкретні кроки від загальних слів до взаємовигідної співпраці. На стадіоні «Металіст» розгорнуть величезний прапор України із автографами вболівальників команди «Металіст 1925». Про це повідомив засновник команди Сергій Стороженко. Залишити автографи можна буде цієї неділі, 2 квітня, під час зустрічі футболістів із вболівальниками, журналістами та всіма бажаючими дізнатися більше про команду. На зустріч запрошують до малого залу Харківського театру опери та балету о 18 годині. Сергій Стороженко відзначив, що автографи додадуть футболістам відповідальності. Ну а про плани команди «Металіст 1925» докладніше дізнаєтеся з новин спорту. Про них розкаже Микола Нестеренко. Дочекайтеся. Ну а мені лишається побажати вам гарного настрою та вдалих вихідних. Хай щастить!
Доброго вечора. В ефірі новини спорту. З вами Микола Нестеренко. Харківська футбольна команда «Металіст 1925» повернулася із Закарпаття, де проводила навчально-тренувальний збір і вже безпосередньо готується до першої гри весняної частини чемпіонату України серед аматорів. Про це йшлося і не тільки на спеціальній прес-конференції, розповідає Ігор Заржицький.
В прес-конференції взяли участь один із засновників команди «Металіст 1925» Сергій Стороженко, головний тренер Олександр Призетко і комерційний директор Ігор Кеткаленко. Вони розповіли про нинішній стан справ у команді, про завдання на весняну частину аматорського чемпіонату, про зміни у складі команди та інше, а також відповіли на запитання журналістів.
Задачи были озвучены в начале сезона, то есть я там повторяться я не буду. Место по спортивному принципу, которое дает там попасть в четверку, да, эта задача, грубо говоря, была перед началом сезона. Но свою задачу мы с ребятами собирались вот на этом сборе. У нас есть своя задача, то есть помимо этой задачи, ясно, что она должна выполниться, там четвертое место, это вообще даже не оговаривается. Но у нас есть своя задача, у нас есть свои какие-то амбиции внутрикомандные. То есть, ну, я как бы не хочу сейчас выносить, вот, но эта задача положительная.
Коледж переробної та харчової промисловості Харківського національного технічного університету імені Петра Василенка в черговий раз став місцем проведення фіналу всеукраїнських змагань з гирьового спорту серед аграрних навчальних закладів. Серед числа переможців були і харківські спортсмени.
Приехало 9 областей, 11 учебных заведений, это около 80 студентов наших коллег, которые принимали участие. Ну и в данном случае три команды, которые вышли победителями, первое, второе, третье место заняли в общекомандном зачете. Это техникумы Бобринецкий Кировоградской области, Хомутецкий Полтавская и Старобельская Луганская область. Ну и я должна отметить, что и наш студент, студент нашего колледжа Марчук Олег, он занял первое место среди весовой категории 75 килограмм, он кандидат в мастера спорта, также достойно представил, скажем, не только наш колледж, а таким образом и Харьковскую область.
У спорткомплексі Харківського обласного вищого училища фізичної культури та спорту відбувся відкритий чемпіонат Харківської області з волейболу пляжного у закритих приміщеннях серед юнаків та дівчат 2001-2002 років народження та молодше за участю команд з Харкова, Сум, Світловодська. У дівчат перше та друге місця за сумськими спортсменками Шинкаренко Резнікова та Сторчака Сидоренко відповідно. Бронза у харків'янок з ДЮСШ 11 Міщенко Весигва. У юнаків всі призові місця за командою Харківського обласного училища тренер Гуартрусова. Перше місце Андреєв Відьохін, друге Макатуха Дімов, третє місце Шольга Пельгун.
І ще про волейбол, але класичний. Сьогодні у Львові стартував заключний четвертий тур другого етапу четвірки сильніших чемпіонату України з волейболу серед команд Суперліги. Перший матч туру харківський «Локомотив» провів проти волейбольного клубу «Вінниця» і здобув нелегку, але перемогу за рахунком 3-2. Завтра, 1 квітня, підопічні Ігоря Зябліцева зіграють з львівським «Баркомом». Початок о 18 годині. А поєдинок з хмельницьким «Новатором» залізничники проведуть у неділю 2 квітня о 14:30. Нагадаю, що «Локомотив» та «Барком» достроково забезпечили собі вихід до фіналу. Зараз лише вирішується питання, в якому місці розпочнеться фінальна серія, яка триває до трьох перемог. Скоріш за все, це містом буде Львів. Про спорт у мене все, але на цьому я з вами не прощаюсь. Інформаційний вечір каналу ОТБ через декілька хвилин продовжить програма «Тема дня». Там і побачимось.